Слідуючий псалом, який ми бажаємо заспівати для прославлення Господа, називається «Чи є такий, як Бог?» І відповідь ми можемо всі сказати: нема. Такого нема. Такого доброго, такого люблячого, який так нас любить, що віддав свого Сина за кожного з нас, щоб ми, повіривши в Нього, мали прощення гріхів і спасіння, і вічне життя. Нема такого, як Він. Нема.
Кривала мла безодню, і дух твій над водою ширяв усе охоплюючи сам. Та ти з'явився світлом і всемогутнім словом створив і простір весь, і небеса. Чи є такий, як
Хто є такий, як схожий на нього,
хто на нього престол його на небі,
престол його на
підніжок на землі,
підніжок на землі, в руках простори, гори тримає
на чашах вагових, він легко важить і небеса, як шовк,
як шовк повісив
повісив угорі,
він угорі.
Створив ти небо й землю своїм предвічним словом, все, що існує, кориться йому. Ти Альфа і Омега, нема крім тебе Бога, ти твориш світло і женеш пітьму. Чи є такий, як
Хто є такий, як схожий на нього,
і хто на нього престол його на небі,
престол його на
підніжок на землі,
підніжок на землі,
на чашах вагових,
в руках простори, гори тримає
він легко важить і небеса, як шовк,
як шовк повісив
повісив угорі,
він угорі. Чи є такий, як Бог?